Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Дітям загиблих захисників вручили обереги. В закладах освіти і культури відбулися тематичні заходи до Дня вшанування жертв голодоморів. В дитячій лікарні тривають ремонти. двадцять дві дитини, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, отримали обереги «Батьківське серце». Кулон виготовлений зі срібла у вигляді серця, обрамленого терновим вінком із краплинкою крові, має на звороті ім'я та прізвище загиблого героя. Він буде нагадувати кожній дитині про її батька та той героїчний подвиг, який він здійснив заради мирного майбутнього. Пам'ятний захід пройшов у палаці урочистих подій.
Амалія Коробко – донька загиблого захисника України Сергія Коробка. Дівчина разом з іншими дітьми загиблих військових отримала срібний кулон-оберіг «Батьківське серце».
Для мене ця відзнака – це не просто кулон, це частина мого батька, це те, що буде поруч зі мною тепер назавжди, те, що я хочу носити кожен день, відчувати це, тому що в цій залі було сьогодні багато дітей, які отримали те саме, і це просто така частина для кожної людини, для кожної родини, це щось таке, це дуже болюче для кожної родини, і я сподіваюся, що кожна дитина буде відчувати себе більш захищеною разом з цим оберігом.
Серед тих, хто отримав такий оберіг, і Поліна, донька загиблого військового Ігоря Ракушина. Дівчинка прийшла на пам'ятний захід разом з мамою Тетяною.
Для мене це, цей кулон е, означає гордість та пам'ять про мого батька. Я його буду носити.
Це вдячність цим людям, що не забувають нас, родини загиблих воїнів. Ми відчуваємо безмежну вдячність і гордість.
Захід з вшанування дітей загиблих героїв ініційований активістами військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Традицію вручення таких кулонів започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Шматочок срібла у вигляді серця, обрамлений терновим вінком із краплинкою крові – це оберіг, який створили, щоб кожна дитина загиблого героя завжди носила з собою частинку батьківського серця. На звороті викарбувано ім'я та прізвище загиблого захисника.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року йде велика війна, велика кров.
І хлопці-дівчата насправді жертовні. Це пасіонарна частина української спільноти, української нації, яка пішла і не пожаліла найдорожчого свого життя.
Президент військово-цивільної спілки Павло Жебрівський зазначив, що оберіг – це лише перший етап. Наступним стане закріплення за дитиною полеглого воїна, хрещеного побратима. За час існування даної ініціативи «Батьківське серце» вже отримали понад тринадцять тисяч дітей. Після пам'ятного заходу представники Бойового братерства України та рідні загиблих захисників поклали квіти на алеї пам'яті.
Традиційно кожної четвертої суботи листопада вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. Цьогоріч ця дата припадає на двадцять п'яте листопада. В Олександрії загальноміський захід анонсовано на шістнадцяту годину біля пам'ятного знаку, а напередодні в усіх закладах культури і освіти відбулися тематичні заходи. Один із них в гуманітарному ліцеї відвідала і наша знімальна група. Навіть через сто років тема голодоморів актуальна і болюча. Цьогоріч День пам'яті жертв Голодомору припала на двадцять п'яте листопада, а напередодні в закладах освіти і культури відбулися тематичні заходи. Один із них в гуманітарному ліцеї провели бібліотекарки юнацької бібліотеки.
Ми згадуємо події про Голодомор, тому що, на жаль, трагедії повторюються і в Україні, і в світі. І ми повинні пам'ятати ці трагедії, згадувати їх, навчати молодь. При підготовці заходу я використовувала сучасні сайти, де подані документальні фільми, хроніки. А також використовувала відеоматеріал нашої Олександрійки Олександри Куневич, яка підготувала відеофільм про свою прабабусю, яка пережила ці страшні роки свого життя.
Бібліотекарки презентували учням і низку друкованих видань, присвячених даній темі. Про Голодомор пишуть і в соцмережах.
Ця тема актуальна, тому що нашу історію не можна забувати. Як відомо, якщо нашу історію забути, то це все жахіття може повторитися. Такі заходи, як бесіда про Голодомор, ті жахіття, які були, проходили з цими людьми, ми обговорювали в бібліотеці, нам розповідали. Також розповідали факти, як люди виживали в ті складні часи для нашої країни.
Багато хто з молоді про Голодомор дізналися від рідних, зі спогадів бабусі, дідусів. Про це неодноразово розповідають і вчителі.
Я зростала в родині істориків, де ця тема дуже часто була зачеплена, тому з самого дитинства моя мама розповідала мені, що є такий день, що його треба пам'ятати, що треба пам'ятати людей, які померли, які поклали своє життя в цей турботний для нас день. На уроках історії України, всесвітньої історії, дуже часто вчитель нам розповідав про подібні дні, про дні жалоби для нашої країни. Це дуже складні часи. А також розповідали на подібних заходах, де приходили працівники музею чи працівники бібліотеки.
Загальноміський захід до Дня пам'яті жертв Голодомору відбудеться двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій біля пам'ятного знаку. Олександрійців запрошують прийти і запалити свічку пам'яті. У дитячій міській лікарні триває реконструкція педіатричного відділення з палатами інтенсивної терапії. Передбачається повне оновлення приміщення, проведення нової електромережі, системи водопостачання, повне меблювання та встановлення обладнання. На першому етапі робіт використовують субвенцію у розмірі понад два мільйони гривень від чотирьох громад. Докладніше наступний сюжет.
На початку листопада у дитячій міській лікарні розпочали капітальний ремонт педіатричного відділення з палатами інтенсивної терапії. Зараз тривають підготовчі роботи, говорить Андрій Гришканич.
Знаходимося на території повної розрухи, але це початок. І якщо є початок, то я впевнений, що буде і продовження. Так що ми з вами ще зустрінемося, і я так думаю, ви побачите зовсім другу картинку. Зараз ми знаходимося в процесі більш деструктивних якихось моментів. Тобто, то, що буде далі, процес созидання, він у нас ще трошки попереду.
Передбачається повна реконструкція приміщення, заміна електромережі, системи водопостачання, вирівнювання підлоги під сучасне покриття. Наступний етап – заміна дверей, меблювання та встановлення сучасного обладнання. Щоб ремонт стартонув, субвенцію у сумі два мільйони триста гривень направили до Олександрії, Приютівська, Новопраська, Пантаївська та Попельнастівська громади.
Що стосується цього ремонту, значить, цей ремонт у нас, для нас дуже довгоочікуваний. Розпочався він на кошти громад. Зразу вискажу вдячність свою і від імені всього колективу, що ми все-таки розпочали його в такий важкий час, але завтра буде завтра, і завтра повинно бути добре. Так що кожен должен хоч потрошки якийсь вклад робити в це загальне діло.
Після ремонту відділення для інфекційних хворих та тих, хто потребує інтенсивної терапії, буде розраховано на двадцять шість ліжок. Крило, де зараз проходять капітальні ремонти, не використовувалось через відсутність належних умов, адже востаннє ремонтні роботи там проводились, коли лікарня відкривалась ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і віримо, все буде Україна.
Друзі, за прогнозами синоптиків, двадцять шостого та двадцять сьомого листопада очікуємо на Кіровоградщині на значне ускладнення погодних умов другого рівня небезпечності – помаранчевого. Очікуються значні опади у вигляді снігу і дощу, місцями ожеледь і налипання мокрого снігу. Очікуємо також на значний приріст снігового покриву, можливі хуртовини і снігові замети. На дорогах ожеледиця. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а місцями і двадцять п'ять метрів за секунду. У зв'язку з цим закликаємо вас утриматись від далеких поїздок, особливо у нічний час. Окремо звертаємось до водіїв із проханням не виїжджати на авто без нагальної потреби. Також не паркуйте свої автомобілі на узбіччі доріг, не перешкоджайте роботі спецтехніки. Будьте обачними під час перебування на вулиці. За поганих погодних умов не ходіть попід розлогими деревами. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач. У разі виникнення небезпеки телефонуйте до служби порятунку сто один. І пам'ятайте, що негоду краще перечекати вдома.